Здоровенькі були та будемо всі. Ви дивитеся спецвипуск провінційних курйозів з Василем Чернявським. Я б і надалі лишався за кадром, але цей шедевроляп так і хочеться розібрати на цитати. Конфлікт. Звичайно, на Приірпінні. Звичайно, з мером Володимиром Карплюком. Хочеш стати популярним? Знай, із ким конфліктувати. Отже, до справи.
Шановний Володимире Андрійовичу, не так давно ми з тобою приятелювали, подорожували, допомагали один одному у вирішенні проблем, якими сповнено наше життя.
Судячи з фото, проблем і справді була купа. Давайте знайомитися. Олексій Зіневич, директор компанії «Бест», власник інформаційної агенції «Погляд». До речі, незалежної? І віднедавна громадський діяч. Отже, з прологу ясно, що вони з мером побили горшки. А були такими друзями.
Я намагався допомагати тобі під час кожних передвиборчих перегонів, надавав свої бігборди.
Карплюку потрібні кілька бікбордів Зіневича? Та він сам кому завгодно дасть по бікборду.
Коли ти був обраний ірпінським міським головою, перше прохання до мене було створити муніципальну мережу відеонагляду для міста.
Стоп, стоп, стоп. У документах, які нам показують, щось зовсім не те. Прохання допомогти школі номер два, додаткові камери на день міста, демонтаж обладнання. А де ж муніципальна мережа?
Тоді ми мали наступні домовленості. Ірпінська міська рада надає камери, всі роботи, матеріали, створення мережі займається компанія «Бест». Нам було надано камери, всі роботи по облаштуванню мережі нами було виконано за власні кошти.
Наче ясно. Міськрада надала камери. Компанія «Бест» облаштувала мережу за власні кошти. Але...
Але яким же був мій подив, коли я дізнався, що за камери, які встановлені компанією «Бест» по місту, проєкт відеонагляду «Відкрите місто», списані гроші з бюджету Ірпінської міської ради.
В рамках програми «Безпечне місто» справді всі роботи, як по зовнішньому розведенню, так і по монтажу самих камер з бюджету кошти не виділялися і не фінансувалися. Міською радою у дві тисячі п'ятнадцятому році на впровадження системи відеоспостереження, це була перша черга, справді в бюджеті кошти були передбачені виключно на придбання самих матеріалів та відеокамер.
А хіба не логічно? Міськрада розрахувалась за відеокамери, які надала вам. Але ляпи тільки-но починаються.
Крім того, до мене надходили пропозиції щодо асфальтування вулиць біля Бесту коштами нашої компанії.
Вулиці?
Наскільки нам відомо, там одна вулиця сімдесят четвертої стрілецької дивізії. Твою ж дивізію.
Звісно, ми допомогли і зараз біля Бесту заасфальтовано.
Ви допомогли? А підрядник, який виконував роботи інакшої думки.
Ми розробили проєкт в п'ятнадцятому році, значить, за кошти міської ради Ірпінської. В п'ятнадцятому році вона була і збудована, ця ділянка, будівельною компанією Б К М В. І е, також будівництво відбувалося за кошти Ірпінської міської ради.
У дві тисячі п'ятнадцятому році тут відбувався ремонт дороги, який був зроблений нашими хлопцями повністю за бюджетні кошти міської ради города Ірпеня. Від пана Зіневича коштів ніяких не надходило.
Звісно, ми допомогли.
Цікаво, а Бест взагалі за щось платить?
Зараз вам буде продемонстровано копії договорів і копії документів, на підставі яких сплачуються послуги управління житлово-комунального господарства з розміщення мереж нашої компанії в місті Ірпінь.
Та ну. Давайте подивимось уважніше. Цікаві документи. Договір укладений аж у дві тисячі шістнадцятому році та довідка про сплату боргу за рік.
Вот рахуночек, который мы видим, вот, на сумму восемьдесят девять тысяч девятьсот тридцать четыре, то есть в том числе и П Д В. Мы можем увидеть здесь акт звірки, как проводились акт звірки нарахування. Вот та сумма восемьдесят девять девятьсот тридцать четыре, которая была за один год. За целый год была вот заборгованность вот такой суммы, и которая была сплачена, как вы видите, не сразу, а вот аж мы видим там десятого месяца. Из всей этой суммы она оплачивает згідно договору одну гривну с одной квартиры. При этом пошкоджуючи и стены, и кр- покрівлю крыши, и э, по ступенькам, все эти провода висят.
Бест знищив житловий фонд, Бест псує під'їзди, Бест зруйнував дахи, Бест не хоче сплачувати кошти за перебування в будинку.
Ну, от що правда, то правда.
Это вс- всего лишь несколько разрахунков, э, где связано, сколько они пошкоджены нанесли пока по разным домам, где есть тринадцать, где двадцать шесть, где два- сорок, тридцать девять, э, тридцать девять, пожалуйста. То есть, м, и в итоге это вообще входит в сотни-сотни тысяч гривен.
Такі дрібниці. Кілька сотень тисяч. Навіть образливо якось.
Карплюк, образившись на мене, вирішує створити свого власного кишенькового провайдера.
Кишенькового, кажете? Це ж скільки треба мати кишень і якого вони мають бути розміру?
Ми тридцяти провайдерам всеукраїнським зробили запрошення до міста таким чином, щоб наші містяни могли отримати високу якість і низьку ціну за послугу.
Вже хтось відгукнувся?
Біля шести провайдерів вже в телефонному режимі нам віддзвонилися.
Я не маю нічого проти.
Я, чесно кажучи, також. Але рушаємо далі, бо там найцікавіше.
А потім у компанії Бест почались проблеми. Десятки задокументовані фактів пошкодження кабельної мережі, факти недобросовісної конкуренції, факти нав'язування послуг, відключення всіх бюджетних установ, які і так обслуговувались безкоштовно нашою компанією.
Стривайте. То якщо у вас забрали нахлібників, то в чому проблема? Баба з возу Бесту ж легше. Чи з баби таки був зиск?
Ми тільки сильнішими стали після цих випадків.
Тим паче незрозуміло, в чому проблема.
Бест став єдиною проблемою всіх гріхів у місті.
Тепер ясніше. Самокритика ще нікому не завадила. Ірпінь просто вгруз у монополії. Місто безсоромних монополістів.
В Ірпіні є монополія на прийняття рішень Ірпінською міською радою.
Тобто в інших містах існує стереополія.
В Ірпіні є монополія на місцеві засоби масової інформації.
І як же виглядає монополія ЗМІ по-ірпінськи? Наклад комунальної газети «Ірпінський вісник» чотири шістсот. Наклад газети «Погляд» п'ятдесят тисяч. В унісон із «Поглядом» грають «Зоря Приірпіння» двадцять п'ять тисяч і портал Ірпіня п'ятдесят тисяч. сто двадцять п'ять проти чотирьох.
Є монополія на місцеві засоби масової інформації. В Ірпіні є монополія водоканалу.
Чомусь раніше монополія водоканалу не викликала протестів у єдиного інтернет-провайдера регіону. І якось то якість води влаштовувала. На те були причини. З дві тисячі чотирнадцятого року водоканал щомісяця платив Бесту чотириста двадцять гривень.
Згідно їхніх рахунків ми сплачували послуги за надання ними інтернету кожен місяць щомісячно. На початку, говорю, на початку місяця ми сплачували для того, щоб користуватися, для цього є підтвердження актів виконаних робіт, надані ними, підписаними двох сторон, з печатками, і так же само є заключені договори.
Держава водоканалів монополістів. Зруйнуємо нарешті монополії. А ти вирив колодязь у своєму дворі.
Ми почали піднімати питання тиску на депутатів, який є тотальним і загострився на останніх сесіях.
Як саме почали?
Як свідчать фото, то виходить, що не мер тисне, а Зіневич. Правда, не на депутата, а на його автівку. Таким люб'язним чином він разом із забудовниками Ліневичем та Нелюбіним намагалися не пустити на сесію міського депутата Богдана Карпенка.
Але рушаємо далі.
В Ірпіні відсутні великі ділянки під забудову. Саме тому віддається в забудову ліс.
Компанія «Бест» в Ірпені працює вже більше десяти років. Сотнями гектарів землі було роздано при минулому мері Скаржинському. Компанія «Бест» тоді працювала і була монополістом. Чому не розказувалось про ці сотні виділень земель, які сьогодні забудовуються сьогодні в приватній власності? Чому не розказується за завалений сміттям кар'єр? Чому не розказується за всі проблеми, які сьогодні треба витягувати і вирішувати?
Мабуть, саме тому пан Зіневич освоює зелені зони сусідньої Бучі. Він загородив парканом гектар лісу зі своїми сімома, а ще й невідомо чиїми ділянками. Мабуть, звідти комфортніше захищати зелені зони Ірпеня.
А ось це моє улюблене місце. Тепер я знатиму, куди завозять тоннами пафос.
Я розумію чітко одне: все, що зараз тайне, воно стане явним. І громада дізнається про те, як і що відбувається в нашому рідному місті. Тому що коли це відбудеться, я буду спокійний, бо моя совість буде чиста, як людини, як громадського діяча і як бізнесмена.
Власна газета, інтернет-портал, кабельна мережа, телеканал, зброя для маніпуляцій The Best. Можна спати спокійно.
А якщо серйозно, хлопці, чи не серйозно, то дуже цікаво спостерігати за тим, як ви за старою звичкою ганяєте наввипередки. Тішимося всім Ірпенем. Може, і зараз десь гарцюєте за кадром.